Михайло Коцюбинський написав твір «Тіні забутих предків» під час перебування у Гуцульщині. Образ Івана та Марічки стає українським аналогом відомих Ромео та Джульєтта. Твір «Тіні забутих предків» став вершиною мистецької майстерності Коцюбинського. Письменник стверджує, що любов – це почуття всесильне і прекрасне, що дві закохані душі повинні бути разом. Твір мав декілька інших назв, серед яких «В зелених горах», «Тіні минулого», «Голос віків» та декілька інших. Головні герої. Іван Палійчук, 19-та дитина у родині. Не відчуваючи себе комфортно серед людей, часто втікає в ліс. Добре знається на травах ще з 7 років. Марічка Гутенюк, кохана Івана, познайомилася з Іваном ще змалечку. Поетична душа, складає і співає пісні. Палагна, дівчина з багатого роду, добра господарка, невдоволена своїм мрійливим чоловіком, не розуміла Іванових пісень, стає коханкою сусіда Юри. Юра, мольфар, людина, наділена надприродними здібностями, стає коханцем Палагни і прагне звести чарами Івана зі світу. Іван, один з головних героїв твору «Тіні забутих предків», стає 19-ю дитиною у гуцульській родині. В дитинстві маленький Іванко полюбляв бавитися у горах чи в лісі. У віці 7 років хлопчина вже може знайти цілюще зілля та розуміє пташиний спів. Паралельно з цим герой стикається з першим відповідальним завданням – пасіння корів. Молодий Іван вже два рази чув плач трембіти, який символізував неспокій та горе в сім'ї. Першим помер брат Олекса, якого у лісі роздушило дерево. Другим стає брат Василь, котрий вмирає під час бійки з ворогуючою родиною.
Історія ворожнечі родів Палійчуків та Гутенюків була дуже старою. Причини вже давно забуті, але кожного переповнювала злоба. Сім'я Палійчуків була невеличкою. Двоє старих та 5 діточок. Інші 15 вже спочивають на цвинтарі. На очах Івана творилося несподіване. Ворожі роди зустрілися на дорозі, коли поверталися з богослужіння у тутешньому храмі. Між ними спалахує сутичка. Гутенюки та Палійчуки стояли немов кремінь та криця. Головний герой, недовго думаючи, також кидається до бійки. Він підбігає до воза, біля якого стояла маленька дівчина Марічка, та б'є її в обличчя. Дівчина намагається втекти, але бешкетник наздоганяє її, тягне за пазуху та починає знущатися з втікачки. На землю падають новенькі кістки, котрі Іван викидає у ріку. Наперекір ситуації дівчина витягує цукерку та ділить її порівну з хлопцем. Той не відмовився від солодощів та спокійно сів поруч з Марічкою. На другий день після бійки селищем пронеслась звістка про смерть старого Палійчука. Для родини настають тяжкі часи. Але в пам'яті Івана загибель батька відклалася не так добре, як перша зустріч з дівчинкою Гутенюків. Іван та Марічка разом пасли ягнят. Іноді вони могли розгубити з пасовиська всю худобу. Але час минав, діти дорослішали, а разом з тим їхні забави ставали вже іншими. Іванко помужнішав, став струнким і міцним парубком. Дівчина стала вродливою. Тепер закохані зустрічалися біля церкви або десь у глибині лісу, щоб батьки не дізналися про кохання дітей ворожих родів. Марічка не раз бачила, як цап перчить козу. Тому все здавалося таким простим, що жодній нечистій думці не вдалося засмутити серце дівчини. Кожного дня на голому тілі Марічка носила часник, котрий зачаклувала місцева ворожка проти усіляких незгод. Господарство Івана зазнало скрути, тому він вирішує піти у наймити до полонини. Після недалекої подорожі хлопець знаходить вівчарів. Ватаг розповідає Івану про те, що він має тут робити. Усе літо парубок провів у полонині, де з ним трапилось чимало пригод. Тут він потоваришував з сиротою Миколою, який все своє життя провів у полонині та любив розповідати цікаві історії.
Після наймитства хлопець поспішав у рідний дім, але тут він не застає Марічки. Іван дізнався, що за день до того її забирає вода. Несподівана повінь збиває бідненьку з ніг та понесла її у невідомому напрямку. Іванко не вірить, але вирішує піти до ріки. Попри надію, біля одного села знайшли бездиханне тіло дівчини. Воно було спотворено стихією так, що хлопець навіть не зумів впізнати кохану. Жаль охоплює Іванове серце, він зникає з люду. Деякі почали думати, що парубок наклав на себе руки. 6 років пропадав, доки одного дня не з'являється у селі. Дуже швидко одружується з дівчиною з багатого роду, Палагною. Худоба стає для головного героя порятунком. Він доглядає за нею і забуває про усілякі проблеми. Палагна в усім допомагає своєму чоловіку. Але про кохання Іван ніколи не думав. Він – господар свого дому, вона – господиня в ньому. Життя головного героя було переповнене клопотами. Але іноді Іван міг почути зі сторони ліса голос свого кохання – Марічки. Сусідом Івана був мольфар Юра, котрого всі боялися. Одного разу Палагна намагалася ворожити перед святом теплого Юрія, але не змогла, бо мольфар дуже ретельно розглядав, що там коїться у сусідки. Жінка нічого не розповіла Івану, бо той став байдужим до всього навкруги. Чоловік досі сумував за Марічкою, він усюди вбачав її обличчя. Невдовзі Палагна стає коханкою сусіда Юри за спиною у чоловіка. Головний герой почав дивуватися, чому жінка почала щоденно вдягати пишне вбрання та часто пропадати у сусідів. Палагна нерідко напивалася у корчмі з мольфаром, але Іван не зважав на це своєї уваги. Господиня перестала триматися власної хати, а Іван взагалі змарнів. Коли чоловік знову проходив хату сусіда, почув, як Палагна з Юрою замовляли на ляльку. Він зрозумів, що чаклували на нього. Іван блукав горами, і йому здавалося, що Марічка кличе його. В лісі чоловік зустрічає щезника Чугайстра. Одного разу Іван побіг за голосом Марічки і розбився. Палагна робить вигляд, що жалкує за ним, але вона радіє, що стала вільною жінкою. А біля хати плачуть трембіти.